Прийшов час. Бог кличе тих, хто шукає Його. З двадцять шостого травня по восьме червня у Варшаві відбудеться особлива біблійна школа. Ми з єпископом Андрієм Тищенко будемо навчати тебе справжній істині про Ізраїль, прихованим сторінкам історії церкви і відкривати откровення про майбутнє. Біблія говорить, найголовніше – мудрість. Набувай мудрість і всім надбанням своїм надбай розуміння. Це буде час відкриття і оновлення. На завершення велика конференція помазання, де ми помажемо тебе єлеєм для нового рівня Божої сили. Реєструйся прямо зараз. Місця обмежені. Варшава чекає на тебе.